Land Rover стоїть, SQ5. Топчик, не? Ось як їх складають в Польщі. Тема, ні? Правда? Вон дивіться, вже дерева падають. Шик. Тайкан, який просто викидають в мусор. Тепер да. Я шосту нову. Такого ракурсу вам все то зазніму. Ох, класно. А потім що піддон буде пробитий, ні? Вообще сок. Просто кайф. Можемо тих репортажів робити кожен тиждень, сюди приїжджати і їх робити. Вон дерева зліва поломані, мерс в кущах. Тема, ні? Просто сок. Клас. Тігуан он який класний. Прошу дуже. Опа. Кому ще треба, йдіть, знімайте. Базару ноль. Вон. А це вообще сок. Оп, оп. Рубрика номер 2. Парковка в Польщі. Ваших любимих машин з Америки. Ось ці парковочки. Це, до речі, з минулого відео пройшов місяць. Моя машина, звісно, що лишилася стояти там от. Бачите, там сторчить. Все нормально, так буває. А от як Україна піднімає економіку Польщі. Бачите, вони ж за все то беруть гроші. За поскладай, розкладай. Дивіться, мало що можна її не в обрив кидати, а? Опа. Опа, опа, опа. Вертаємося до того всього. О, третя. Така як моя. Розуміло, що беруть українці на перепродаж. Який то банан, як то виглядає. Бачите, машина дугою пішла. Ну, але нічого, так буває. А потім звідки у вас будуть царапини? Дивіться, за паршаком ще стоять по дві машини. Що взагалі топчик, ні? Оп, що ще беруть? О, поршик без колеса. Дивіться, а шоста. І тут тайкан з відкритим вікном. Просто кайф. Кайфи. Поляки заробляють на Україні, чого ви? А не допомагають. Що хтось везе 10-й ланцер з Штатів. Ну, дивіться. О, такий тотальчик наші беруть, люблять, да. Хто потім буде казати, та ні, тут лонжерони не пішли, ви що? Просто морди не було. Вон, воно все стоїть, гниє під дощом. Дивіться. Сок, ні? Кішку хоч обклеїли, стопудово обклеїли в Штатах. Це я вам дуже просто покажу про Польщу. Opel Kadett від 84-го року. Давно таке бачили? І ще хтось на тому їздить, вони про екологію будуть розказувати, про безпеку, да?